Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам переглянути рецепт всіма забутої начинки для пиріжків. Хочу додати, що начинка буде приготована з патріотичних продуктів, які завжди є вдома в господинь. Заінтригувала? Якщо так, то переходимо до приготування. Сало нарізаємо дрібним кубиком. Я брала сало не солоне, я його спочатку розморозила, а тепер нарізаю. Якщо ви берете солоне сало, то його треба добре відшкребти від солі. Сала в мене невеличкий шматок, ви можете взяти скільки завгодно. Ось так непомітно для вас я порізала весь шматок. Тим часом ставлю сковорідку на газ і вмикаю, щоб вона нагрілася. Сковорідку злегка змазую олією, щоб сало не прилипало. Викладаю сало на сковорідку і обжарюю його, помішуючи. Після того, як воно злегка підсмажилось, підсолюємо. Якщо у вас солоне сало, пропускаємо цей момент. Зі спецій я використовую чорний перчик мелений, сушений гранульований часник, його можна замінити звичайним. Гарно все перемішую і тим часом чищу цибулю. Цибулю нарізаю кубиком, сильно дрібно нарізати не потрібно, шматочки можуть бути злегка великі. Тим часом сало зарум'янилось, додаємо в нього цибулю і будемо смажити далі. Не забувайте постійно помішувати, щоб сало не пригоріло і все приготувалося рівномірно. Коли цибуля злегка підсмажилась, краще відібрати трохи жиру, щоб сковорідка була ледь змазана ним. В смажене сало з цибулею вводимо потрошку муку. Дуже не поспішаємо, щоб не переборщити з її кількістю. Все перемішуємо. Це потрібно робити дуже швидко, щоб мука не злиплася і не пригоріла. Досипаємо борошна до тих пір, поки засмажка не отримує ось таку сухеньку консистенцію. Можна додати трішки більше муки, тоді начинка буде суха, хто як любить, я більше люблю вологу. Після того, як увели все борошно, підсмажуємо масу ще кілька хвилин. До речі, моя бабуся називає цю страву шупеня або пиза. Її часто раніше використовували в пиріжках. Цікаво, хто ще пам'ятає таку назву? Пишіть відповіді в коментарях. Ось така гарна вийшла начинка, вона дуже-дуже смачнюча. До речі, зараз я покажу, як я ліплю з нею пиріжки. Це робити не складно, але ці пиріжки всі з задоволенням їдять. Також рецепт приготування цього смачного і пухкенького тіста для ваших найм'якших пиріжечків я залишу у підказці у правому куточку екрану. Тим часом за балачками я вже доліплюю перший пиріжок і ось так заліплюю шовчик. Залишаю наші пиріжечки підійти на столі і буду їх смажити.
Бачите, яке м'яке і слухняне вийшло тісто. Дуже рекомендую вам його приготувати. Ці пиріжки чимось схожі на ті, що продають на базарі, але вони менш жирні. І набагато смачніші, адже зроблені з любов'ю. Якщо ви щось не зрозуміли стосовно рецепту, пишіть у коментарі, я з радістю відповім на ваші запитання. Бувайте!